Чого ви не очікуєте, а воно відбудеться. Обирайте позицію і слухайте відповідь. Перший варіант. Навколо вас відбуваються події, про які ви і гадки не маєте, і навіть не здогадуєтесь. За допомогою третіх лиць ви дізнаєтесь правду і, до речі, вчасно. Мова буде йти не про домашні чи родинні справи, а буде стосуватися вашої роботи чи діяльності. Інформація, яка відкриється вам, допоможе прийняти вірні рішення і розплутати справи, які довгий час вам не вдавалося владнати. Другий варіант. Вас очікує підтримка і допомога статусного чоловіка або голови вашої родини, або керівника. Ця підтримка і поради допоможуть владнати ваші проблеми, будь то родинні чи робочі. Також очікується фінансова підтримка або ж неочікуване надходження грошей, на які ви не сподівалися. Третій варіант. Тут повний джекпот. Вас очікує успіх по всіх фронтах. Ви будете отримувати допомогу звідусиль. Все буде складатися на вашу користь. Навіть якщо зараз вас оточують злидні і негаразди, все скоро зміниться. Головне – це ваша віра і бажання змінити своє життя. Є старий вислів: під лежачий камінь вода не тече. Тому від вас потрібна рішучість і активність, і тоді все стане вам в допомогу.